Доброго дня, наші шановні підписники, з вами Молода Ферма. Ну що, багато коментарів було про те, що свині боліють через те, що їм холодно, вони не будуть рости. Ну, в общем, під кожним <laughs> відео за свинею це так пишуть. І ми з чоловіком прийняли рішення, відкопали ще один бег, останній. Будемо забивати оцю сторону до навоза. Тобто оце, ну ми його прибиватимемо не наглухо, а іменно так, що можна було відкинути, викидав навоз і закрив. Ну, а тут вже щось вигадаємо таке саме. Може, ще у когось бег попросимо. Буде видно. Чоловік знайшов кропиви. Також нам писали, знайшли коментарі, що щоб вони не хворіли, давайте їм кропиви. Ми їм даємо. Літом, там коли вона там рости вже починає, і молоденьку, і свіженьку, ми їм даємо кропиви. Але в таку пору осінню її ну просто нереально знайти. А це щось ходили-ходили і побачили, що у нас на погрібі кропива росте. Так ми на радостях он нарвали, уплітають аж бігом. Так що ото такі у нас еті. Поросятко у нас виздоровіло вже. Ну, може, видно так, що чуть-чуть прихворів. Оце побочний ефект рожі. Вчора йому було поганенько, ми його знову вкололи, купили ліків сьогодні, прокололи і вже, як бачите, вже і їсть, і п'є, і хвостик закручений. Якщо закручений хвостик, перший признак того, що він чухає себе добре. А за ці п'ятнишка я мамі кажу, що от вилізла, мама каже, це такий побочний ефект, вони должні вилазити, їм же ж треба кудись вилазити, вони вилізуть. Ну, воно пройде, все буде добре. Головне, що він їсть, не ходить такий нечумний, не шатається, а он, як бачите, уплітає і кропиву, і все добре. Так, ну, це у нас такий от, типа як вступчик. Зараз ми почнемо його оббивати. Потім чоловік розкаже, як він його оббив. А на вечір у нас буде такий от майстер-клас від чоловіка. Васька захотів попробувати подоїть коров. Так що будемо дивитися, як він їх доє. Ну, це вже вечором, тому дочекайтеся цього дня. Вечір.
Всім доброго дня! З вами Молода Ферма. Ну, як дружина й казала, що будемо оббивати, оббили сьогодні, слава Богу, повністю весь сарай. Вже сквозняка такого не буде. Соломи ще їм ось вечором підкинемо трохи, щоб в них тут було все нормально, да? Ох, кусаються.
Так що якось так. Зараз поїдемо, звісно, по гарбузи з буряками. Я перед цим їздив, там трохи в мене не вийшло. Дуже сиро було. А сьогодні поїдемо привеземо малим пацюкам гарбуза, а коровам буряка ще з гичкою. Там ще прицепчик буде, так що привеземо, хай їдять ще. Однак воно пропаде.
Ну, а поросята хай тоді.
А вечором ще покажу вам від себе майстер-клас. Буду вчитися доїть коров доїльним апаратом. Не знаю, раніше ніколи не пробував, хочу якось, ну, хочу все вміти. Хочу навчитися, щоб друг чого подоїть, щоб умів, коротше. Це, так сказати, на всі случаї житті. Так, а зараз поїхали, наберемо буряків з гарбузами і роздамо, хай їдять. Так, давай я вилізу поки звідси. Сьогодні погодка хороша, сонечко світе. Так, ну от ці ми з цієї сторони як оббили. Воно жито вже почало сходити, те, що ми сіяли, вже вилази потроху. Покрасніло вже трохи на огороді. Діло буде. Так, пішли далі. Так, цю сторону ми ось оббили. Ну тут можна буде зняти і навозить викидати, так що. Ну і на цій стороні теж. Так що ось така красота у нас вийшла. За сарай там нам пишуть, що типа холодний такий сякий, блін, свині не ростимуть. Ну, поки що є в нас. Цей сарай ми построїли, ми ж казали в попередніх відео, в цьому году ми це все построїли. Що сінник, що свинарник, що коровник. Це ми все построїли. Коровник то в тому году, а сінник із свинарником в цьому році построїли. Ну, поки такий є у нас. Так що там сильно так не возмущайтеся, що дуже холодний, що свині не ростуть, там таке, таке, сяке. Поки що є, я скажу. От такий поки скльоцали. Це поки до лучших времен хай стоїть. Хай так буде. Так що якось так. Так, підемо зараз. Я з прицепа зніму лати. Вони нам не потрібні. Піджену трактор і поїдемо по гарбузи з буряками. Роздамо свиням, коровам, хай їдять. Так що пішліть.
Так, обов'язково шплінтуємо, щоб ніде прицеп не загубити. Ще треба буде сьогодні сіна ще привезти, ще, коротше, роботи, не початий край, так що. З чогось треба починати, так що. Ну і все, поїхали. Покажемо вже, як нагрузили і як привеземо додому, тоді трохи роздамо, дуже покажемо.
Ну що, ми вже проїхали. <laughs> Ми вже проїхали. Буряки будемо грузити, тому що земля ще влажненька. Боїмося, що опять застрянемо тут. О, зараз.
Буряки, які я маю.
Який он буряк. Один буряк — це вже одне відро. В общем, ми дуже раді, ну, буряків тут дуже багато, поэтому як тільки ми насобираємо уже і виїдемо, якщо у нас вийде виїхати, то вже покажемо, який прицеп ми набрали.
Тебе ж буряком фоткати чи ні?
Не знаю.
Не знімаю.
Да.
Все, йдем.
<laughs>
Барнакса загрузили. Так, загрузили такий прицепчик. Тобі показую. Ближче, ближче.
Буряки тут хороші.
Ближче не підійдеш, тому що земля дуже сира.
Ну да. От такий прицеп ми нагрузили.
Вже не підійдеш. Ні, так, все.
Здоровий. Все.
Все, одіваюся, їдемо, да?
Їдемо додому.
Да? Да. Ну що, зараз скидаємо. І зразу вже роздамо коровам. Зараз якраз обід у нас вже. Гичку. Трохи дамо коровам, а остальне, що останеться, то однесемо вже свиням. Брали самий буряк, так що. Так, трохи змерзли, зараз підемо поп'ємо кави, мабуть, а потім вже будемо розгружати, так що пішли.
Да, кава — це обов'язково. Рубали ось таку корзинку. Качество може бути погане, тому що у нас виключили світло і воно ще камера запотіла.
А що зараз вже загрузили?
Рішили побалувати наших корівок.
О, гризуть як.
Світло як падає.
Ну, тікай. Тікай, тікай, тікай. Так, последній.
Вимкнули світло, так що світло падає з неба.
Все, роздали буряка. Зараз я піду ще нарубаю. Там привіз парочку гарбузів свиням. Ну і все, а потім вже знімемо вам. А, ще треба сіна привезти. І вже вечором вам знімемо, як я буду пробувати трохи доїть.
Якщо світ буде, то.
Ну, якщо світ буде. А поки виключили.
Бо якщо не буде, будемо з мамою удвох шесть коров доїть руками.
Да, вручну, так що. Ну, якщо вийде, то знімемо, то покажемо, як воно в мене вийде. Так, все.
Да.
Пішли рубати свиням гарбуза тоді. Кукуруза. Так, і два відра сироватки. Чекай. Опа. Єсть. Ну, а сироватки поки не поп'ють, не успокоюються. Кинули їм гички трошки.
Да.
Гарбузів. Довольні вони які. Єсть. Все. Оце ми свиней вже і управились. Ну, я попідкажу.
Вічно можна дивитися лише на три речі. Як горить вогонь. Ой.
Як тече вода?
А, да, як тече вода, як горить вогонь і як хрюмкають хрюнделятка.
<laughs> Я це. Ага. Ну, а роботи сьогодні переробили.
Та капець.
Вже й день пройшов.
А, і уморилися вже.
Оббили б, накаталися. Вже й час підходить. Коров скоро доїть, так що.
Да, Васька покаже майстер-клас, як він доє коров.
Ну, як я й казав. А як? Я ж обіцяв.
<laughs> Якщо світ включать, бо вимкнули і досі не включили.
Ну да. Все, а ну забери ці відра поки. Оце дали їсти.
Так. Подожди, я ж сниму, як ти його закриваєш.
Угу. Обично, на гвіздки ось поцепляються.
Так.
І вже тепленько буде. Отут раз. Є. Так. Так. Так, це до кінця лишнє буде трохи.
Нічого, може, приб'єм.
Подожди.
Ми тут не пробили. О, є, і туди є. О. Все.
Все.
Ось придавило його. Вже наскільки затишніше буде свинкам.
Да.
Так, все, поки ми все управились. Тепер ждемо часу, коли доїти корову.
Да.
Так що йдемо. Так, глядачі, підписники, ну що, прийшов цей зв'язний час вчитися доїть корову. Зараз підемо підмиємо її. Підходь, знімай.
Каже, що ніколи ніколи не доїв.
О, гаряче.
Помагать у нас, якщо що, мама на підстраховці.
Помагать у нас есть.
Привіт, дорогі підписники! Я переживаю, Боже, як я переживаю.
Сейчас я воду холодну трохи добавлю.
Не треба добавляти.
Так. Та холодно тут, ой, гаряче, попробуйте.
Підожди, все.
Нормально?
Отак взяв.
Ага.
Воно со временем все дойде.
Все, давайте. Так. Підмиваємо коровку. Угу. Так.
Включаємо мотор.
Угу. Так, підмили хорошо. Чистенькі були. І включаємо доїльний апарат. Так, розетку.
Кнопочку.
Беремо.
Кнопочку.
Включать зразу.
Заводь кнопочку, да. А потом уже апарат.
Включать?
Да.
Угу. Так.
А ну, поверни. Як балерини заплелись ноги. Поверни, вгорі.
Так, що так?
Стійте. Усі сосочки отак рівненько. Тепер оці чорненькі шлангочки усі повинні бути загнуті.
Ось.
І слухаємо, коли заробив мотор.
Ага. Ага.
Ану, пробуй.
Ух! Так, беру отак ось. Вона вже зажата.
Зажимати нічого не треба.
Надо, вона вже зажата.
Ти, головне, перегибай оці чорні шланги.
Ага. Так. Нет.
А тепер пробуй, клацай, ану. Ану, піднімай отак. Ні, не вчепиться.
Ні. Ні.
Так. Ану, пробуй.
Ні, не тягне вроді нічого все.
Ану, стой.
Ні, діла не буде, мабуть.
Підожди, підожди, все буде, все буде.
Ага. Ні, я думаю, я даже перегнув.
Ось у нас ладошка. Ось у нас пибочка. І коли ми починаємо перегинати оці шланги, оцими пальцями, оцею ладошкою, оцю пибочку треба отак підігнути. Отак, чуєте, шипить. Потім беремо за оце отак пальчиком. Потім оцим мізинчиком за оце. І ждем. Пульсатор почав клацати.
Угу.
А ну пробуй.
Це останній раз. Все. Якщо вже не вийде, то залишимо його пробувати.
Получиться, Вась, получиться.
Ну.
Так. От,
О!
Угу.
тепер одну циценьку на задню.
Угу.
Так. Так. Так.
Угу.
І все получилося! У, все буде Україна!
Ага. Ага.
<laughs>
Все.
Молоко побігло?
Да.
Не такий страшний чорт, як його малюють. У, клас!
Да.
<laughs>
Ага.
Ну як?
Все. Дело пошло. Ну це ще подожди.
А тепер ждем.
Тепер ждем. Добавила треба, щоб вже.
Коли додаюєш, ось бачиш, нема молочка. Ну, воно тече, ну, єле-єле.
Ще три. Угу.
Особливо не видоюються останні цицьки. Отак ладошка. Ти її отак нахиляєш, надавлюєш отак.
Угу.
І ще може піти молочко, а другою рукою отак масажуєш.
Вон ще йде.
Ось дивіться, як іде молочко. Дивіться, ще не додоїлося.
Ще трохи є.
І не спіша, потихоньку кожне вим'я, відділ кожний. І отак. І коли вже помасажуєш, коли вже нема молочка, отут, бачиш, вже не бризкає.
Угу. Це так.
Коли отут у стакані ще бризкає, це ще доїть треба. І масажуєш. Лучше лишній раз надавить, щоб нічого не осталося, тому що кожна капля, вона може застоятися і будуть проблеми потім.
Ну да, щоб нічого не осталось. А ще є, ще є. Угу.
Все, вже молочка нема. Дивитесь, бачите, вже нема.
Так, отак. Угу.
Все, а тепер берете оцей пальчик вказівний.
Ага.
Ось сюди у задній сосок, у задній. Устромили отак. Пустили воздух.
І воно само поспадало.
І все. І воно само отчепилося.
Так, следующее.
Тепер у нас сніжинка.
Ну, сніжинка, вона прибацана чуть-чуть.
Ну, всі ми з характером. У кожного є своя сила волі, свої нерви і тому подібне.
Так.
Повернись. Підмивай.
Нажимаємо.
Сюди всегда треба підмивати не передні, а задні, Вася, з задньої, тому що ти должен розуміти, який у неї настрой.
А ззаді, мабуть, розмазався.
Якщо в неї щось болить, і коли ти почнеш перві цицьки підмивати, то вона дасть по зубам. А так треба підмивати завжди з тої сторони, щоб понять, де в неї болить.
Угу.
Якщо в неї щось болить, вона завжди ударить з тої сторони, де в неї болить.
Угу.
Бо якщо спереді підключиш, а не знаєш, що в неї щось болить, то получиш по зубам.
Що, пробувати?
Пробуй.
Так.
І все.
Так. Так, получилося.
Не так. Отпала воздушка.
Ага.
І сіська отпала.
Все поотпадало.
Усі шланги поправляються, нічого страшного.
Так.
Перегинаємо.
Це есть.
І завжди підключать задні цицьки, щоб понімати, який настрій у корови, щоб не вдарила. Бо скотина є скотина. Десь щось не дожав.
Якусь не зажав.
Ага. Ага. А ё-моё, опять спала.
Нічого, вдівай, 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 вдівай.
Угу.
У вас вообще з першого разу все.
Ну, це ж не я в туалет побігла плакать після першого разу.
Перші два рази це вообще не були.
Казала, все, мамо, нащо ви мене в селі народили? Я не для цього родилася. Все, корови не моє, щоб і кози подохли. Я не хочу коров. Це не моє.
День-два і все.
Два дня, два дня плакала.
Два дня.
Боже, як моя дочка плакала. Ну нічого, якщо браться, нема нічого невозможного.
Ну,
Все, що людина придумала, все можна навчитися, тільки треба терпіння, силу волі.
Саме головне сила волі, що ти розумієш, є таке дурацьке слово «надо». Я його так не люблю. Ну, надо, есть надо.
Надо і все.
Є слово «надо».
Ну куди воно?
Да.
Налупилася булочка. Ти булочка з маком.
<laughs>
Пампусечка. Пампусолечка, пампусолечка така. Ми білієм части.
Це на якому вона вже, мабуть? Місяців?
Два.
2 місяці?
2 місяці, о
Ого.
Да.
боже.
Там уже кто-то живет. Уже здесь кто-то живет.
<laughs> Так. Надавлюй.
Жінка в нас довше дується,
Угу. О, пошло, бач?
Бач,
Пошло, пошло.
бо вона
Угу.
пошло, да.
любить помасажирувала, щоб її.
Да.
Любе багато ласки.
<laughs> А хто її не любить?
Легесенько, не дуже давить так.
Да.
Особливо задній, щоб. Ні, ще ось іде, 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 іде.
Ні, ще, конечно, ще йде, вона ще не видоїна. В тебе, якщо що, є я. Я вже доїть умію.
Да. Да.
Я у тебе профан.
Ой, ох і прохладно.
<laughs>
Нічого, треба вміти все, я вважаю.
Да.
Вже вмітимеш і доїти, я думаю, це вже хороший показник, що.
Да. Мама пішла, Васька тепер доє коровку сам.
Ага. Ну, це за четверта.
Да, це вже четвер. А ось і мама прийшла обратно.
Ага. Ага.
Мама замерзла, мама жилетку потеряла.
<laughs>
Так.
Як не хочеться зими, люди добрі. Ой.
Ну.
Дівки дивляться, думають, що за дояр, дивись.
Есть. Ага. Ага.
<laughs> Диви, як Галюня дивиться.
Що за обнов, що за обновка?
Не Галюня, циганка. Я її теж з Галькою путаю. Цвітом похожі. Так.
Так, загинаємо раз. Оцей. Ща, блядь, не можу хватитися. Це, звісно, перегибання, а це саме хуже, мабуть. О, діло пошло.
О, пішло.
Так. Одна есть.
Вона може тебе облизувати.
А я облизую. Есть.
Она тебя любит, она тебя обожает.
Конечно, не винта.
<laughs>
Хорошенька.
Все, пошло.
Да. Це отпусти, да? Отаку.
Не, закрий!
А що, пипку не?
Ти що, бачиш, виливається.
Ага, все. Угу. Понятно.
Ні, воно не отвалиться, нормально буде.
Звалиться все.
Да.
Все, молоко вже пошло.
Тільки треба придержувати, тому що вона його може там чи ногою бикануть, чи ще щось. <laughs> Вона їсть твою кофту.
Ну, нельзя.
<laughs>
Візьми і почухай, покажи, як їй нравиться.
Так. Щотки немає.
О, ми щотку загубили.
Ми її викинули, треба буде нову щотку купити, да.
Чухаєш, отут чухаєш, а вона хвоста вже того піднімає прямо до самого потолка. <laughs> Нравиться їй.
<laughs>
Рябенько. Да, тут такі діла. Зараз трохи осталося нам ще ось циганка і Янка осталася. От додоїмо всіх і ще напоїмо телят. Покажемо, як ще телят напоїмо. Напоїмо з відра.
Да, вже п'ють з відерка.
Ну, вже як додоїмо, то покажемо ще. Такий у нас сьогодні насичений день трошки. <laughs> Скільки нового.
<laughs> Майстер-клас від тещі.
Да. Научи бігом, так що обращайтесь, звертайтеся.
<laughs> Да.
Та все воно було.
Рябуха, ти стоїш у шоці?
Рябухиться. Ха-ха.
Зірка в шоці, да?
Дума, хто мене дує?
<laughs>
Ну, щоб вам додавати останню коробку, тоді ще вам покажемо і телят ще знімемо. Так що оставайтесь з нами.
Да.
Ех, зачухалось.
<laughs> Все, залишайтеся з нами.
Да? Так, подоїли коров. Все хорошо, все получилося. Так, зараз ми напоїмо телят наших. Ми їм зараз наливаємо 2 літри молока і запарюємо по 2 жменьки дерті. Це все зливаємо в кучу і в відрах даємо їм. Вже давненько вже з відра почали напувати їх. Напоїмо телят, положимо коровам ще сіна і все на сьогодні. Так. Зараз ми телички дамо. Опа, так поставили відро і вона п'є. Вона дуже, дуже погано п'є. А бичок нормально, бичокові ось поставили. Отакі вже красені в нас. І вона вже його не переверне нічого, так що. Бо вічно підставиш, сам по пояс в молоці стоїш, коротше. Ото як починаєш пить зразу з відра, мені кажеться, саме лучше. Вона привикає до соски, потім даєш їй відро, вона його викидає, перекидає, пить не хоче з нього.
Нам предлагали даже в коментарях.
Да, ото зразу з відра починать поїть і не морочить голови за тією соскою. Потім соски відміряв, скільки треба, налив відро і все. Ну, а так трошки, як трошки воно побільшало, вже можна дерті давати туди трохи. Так що, все, без проблем, без допиває. Молодець.
І теличка вже там допиває все.
Ух,
<laughs>
жадна яка.
Так, хай доїсть сам. Дерть остається трохи.
Ігрунька хоче, заглядує.
Ігрунька, зараз я їм положу сінця. Хорошенькі.
Що, на цьому і попрощаємося.
Та щас, давай допоїм поздравляю.
<laughs>
Ух, ти ж бачиш інвентаря.
Та вони поки доїдять.
Ух, ух, що робить?
О, господі, та в тебе ж ніхто його не забира.
Така нервна трошки, мадам. Все, молодець.
Ага.
Молодець, все доїв даже. Так. О, починається все-таки. Тихо.
Танці.
Так, ну що, глядачі. На сьогодні, мабуть, все. Хто дивився наші відео, вам дякуємо дуже величезне. Будемо знімати ще відео, так що дивіться, лайкайте, коментуйте. Так що дякуємо вам. Все, до побачення. Все буде добре.